Я довго думала, що таке життя, яким я жила, що це моя сила, це зробить мене сильнішою і це дасть мені найкращі результати. Планування, розклад, все під контролем. Але раптом я побачила, це не сила. Контроль – це не сила. Контроль – це страх. Страх помилитися, страх бути живим, бо поки все контролювала, ховаючись за своїми страхами, я не жила своє життя. Я функціонувала, відповідаючи якимось надуманим критеріям. А потім я дозволила собі відпустити. І хай відбувається, як є. І вперше я відчула себе живою. Контроль дає спокій, а життя дає свободу. Контроль – це не турбота, це страх в гарній упаковці. Пишіть розбір, і ми безкоштовно розберемо ваш контроль, ваш страх.